Важкі бої точаться на Куп'янському напрямку. Росіяни там регулярно штурмують наші позиції і підтягують резерви. Про це повідомив командувач сухопутних військ України Олександр Сирський. Він відвідав військові частини та підрозділи, які тримають оборону на цій ділянці фронту, і зазначив, що оперативна обстановка досі залишається напруженою. Тому віддав необхідні вказівки та провів перерозподіл сил та засобів. Адже це допоможе вирішити проблемні питання, критично важливі для стійкості нашої оборони.
Ворог намагається прорвати оборону на Бахмутському напрямку. Про це інформує начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Ілля Євлаш. Куди намагаються прорватися росіяни та що для цього роблять? Почуємо.
Ворог продовжує перекидати свої резерви на лінію зіткнення. Зокрема, на Бахмутському напрямку однією з ключових цілей залишається пробиття нашої лінії оборони в напрямку населеного пункту Часів Яр. Ілля Євлаш, начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця.
Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Що, на вашу думку, зараз намагаються зробити росіяни?
Ну, насправді, те, що роблять росіяни, цілком вписується в загальну картину того, що відбувається на Росії загалом, оскільки, ну, там зараз триває так звана президентська передвиборча кампанія, так, і, власне, діючий російський лідер Владимир Путін обрав однією із центральних ідей своєї передвиборчої кампанії якраз війну проти України, ну і в цілому конфронтацію Російської Федерації з Заходом. Ну, очевидно, що російські війська впродовж, ну, як мінімум, так, до дня голосування переведено в режим максимальної активності по всій лінії фронту, там, де це можливо для російських командирів, вони намагаються посилити тиск на українських захисників. Ну, в першу чергу йдеться про східний напрямок, оскільки там російська логістика менш залежна від Криму, де ми зараз створюємо найбільше проблем для російських окупаційних військ, і російська логістика на східному напрямку, ну, скажімо так, спрощена тим, що є сухопутний кордон, і є дуже багато опцій, по яких росіяни можуть переналаштовувати своє постачання військ, ну, скажімо так, адаптуючись до того, як ми намагаємося нищити російську здатність підтримувати боєздатність власних окупаційних військ на території України. І от, власне, російська армія зараз намагається створити для російського президента, ну, таку от максимально переможну картинку, так, тиснучи там, де це можливо, тиснучи там, де можна перекидати ті резерви, які російські командири зібрали, так, про це теж говорять офіційно наші військові. Тобто, ну, ми розуміємо, що зараз російська армія перейшла в режим максимально активного тиску на Збройні Сили України, і, власне, цей тиск, в першу чергу, він пояснюється тим, що відбувається в політичному сенсі у Російській Федерації. Ми зрозуміли, що росіяни зараз абсолютно не будуть рахуватися ні з втратами, ні з можливістю вичерпування власних резервів, тому що, ну, насправді їм потрібно, ну, скажімо так, підтягнути ситуацію на фронті до тої пропагандистської картинки і до того уявного світу перемоги, який транслює Владимир Путін. Ну а вже після виборів зрозуміло, що коли російський лідер закріпить за собою право царювати Росію там наступні роки, Кремль цілком можливо може перейти до більш масової мобілізації і таким чином поповнити ті резерви, які вони зараз так активно витрачають, в першу чергу наступаючи на східному напрямку.
Чи правильно я розумію, що в цій ситуації може з'явитися, може не тривалий, але все ж таки період часу, коли росіяни відійдуть від ось цих активних намагань наступати? Я маю на увазі період після виборів і до проведення ось цієї мобілізації.
Ну, фактично так. Вони насправді їм буде потрібен певний період часу для того, щоб оцінити, як російське населення сприйняло, в принципі, ось цей такий інтенсивний період ведення бойових дій і те, що насправді, ну, є об'єктивна потреба поповнити втрати російських окупаційних військ. Ми бачимо зараз, що вони створюють ще додаткові підрозділи із російських ув'язнених, там, здається, «Гладіатор» вони називаються, чи щось таке, да? Там окремо додаткові штурмові підрозділи, для того, щоб спробувати поповнити ці втрати. Але так чи інакше, без додаткової хвилі мобілізації там не обійдеться. Ну, єдине, що формат цієї мобілізації, він буде залежати від того, наскільки, знову ж таки, російське суспільство буде готове це сприйняти. Ну, і це буде або відкрита форма, або прихована, так як от, ну, російська влада звикла це робити, ну, як останні місяці, скажімо так, коли вони десь приблизно по 20-30 тисяч на місяць набирали додаткового особового складу там в різних формах, і під маркою, так би мовити, призову, і під маркою там добровольців і так далі, і приватні військові компанії, які в них множаться, знову ж таки, цей процес не зупиняється. Одним словом, формат цієї мобілізації буде зрозумілий після виборів, коли Кремль оцінить те, наскільки населення Росії готове або не готове до більш жорстких заходів, в першу чергу мобілізаційного характеру.
Але дивіться, вони там створюють якусь ілюзію дискусії про мобілізацію. Там зараз намагаються ухвалити закон про мобілізацію нових громадян Росії, ті, які отримали тільки громадянство, і збільшити вік. І там, мовляв, в Думі кажуть, що ой ні, це незаконно, приймати не будуть. Що це за маніпуляції, рухи?
Це продовження того тесту, про який ми зараз говоримо. Тобто, ну, російська влада, політичне і військове керівництво і так само російське населення розуміє, що, ну, якби та інтенсивність боїв, яку зараз ведуть російські окупаційні війська на території України, і той рівень втрат, про який, звичайно, відкрито Кремль не говорить, але всі чудово усвідомлюють, ну, якби об'єм цих втрат, та, Якщо не в абсолютних цифрах, то принаймні от, ну, повноцінно, так, що там відбувається. Всім зрозуміло, що мобілізації не уникнути, так, продовження цієї мобілізації на Росії. Але формат цієї мобілізації, він дуже багато в чому буде залежати від того, що буде толерувати російське населення, тому що так чи інакше для кремлівської влади найголовніший страх – це не НАТО, не Сполучені Штати, не Захід, не те, про що говорить їхня пропаганда, а вибух зсередини. Тобто найбільше Кремль боїться внутрішньої дестабілізації. І от оця дискусія, про яку ви запитуєте, абсолютно правильно, це частина оцього тесту, так би мовити, да, перевіряють, наскільки російське суспільство реагує на ті чи інші формати, які пов'язані із мобілізацією. Да. Там уже говорять про те, що ті іммігранти, да, які приїхали до Росії, які отримали там от найближчим часом російське громадянство, от вони, їх треба в першу чергу відправляти в армію для того, щоб вони віддали долг Отечества, як кажуть, та, і так далі. Тобто, ну, і потім Кремль просто заміряє температуру по палаті, як кажуть, та, дивляться, які ідеї сприймаються краще, які ідеї сприймаються гірше. І таким чином Кремль для себе виходить на певну прийнятну формулу, до реалізації якої він буде готовий уже після того, як Путіна проголосять царем на наступний оцей от період після так званих виборів.
Але ж йдеться не тільки про мігрантів, йдеться про жителів окупованих територій, які не мали іншого вибору, як взяти російський паспорт, наприклад.
Ну, з мешканцями окупованих територій, на жаль, це вже не нова історія, ну, вона триває давно, тобто ми пам'ятаємо, що фактично з самого початку, так, російської окупації, першої фази агресії Росії проти України в 2014 році і в Криму, і в окупованих частинах Луганської і Донецької областей почалося, ну, скажімо так, принаймні з самого початку почалася ідентифікація потенційно тих мешканців цих територій, хто може бути потенційно мобілізований, так, до російського війська. І далі ми бачимо, що впродовж цих 2 років повномасштабного вторгнення Росії, російська окупаційна влада намагається зробити абсолютно все для того, щоб в тому числі в першу чергу, ну, як кажуть, замести під мобілізацію всіх, кого можна саме на окупованих територіях. І, ну, є вже інформація про те, що там, ну, насправді практично нікого не залишилося з тих, кого насправді можна мобілізувати. Ну і, власне, це теж частина цього російського дискурсу, і це насправді, на жаль, та частина, яка російському населенню заходить найкраще, тому що коли їхня пропаганда починає розказувати про те, що ну, от, нам же ж треба якось стимулювати наших нових громадян нових територій до того, щоб вони теж допомагали нам їх самих захищати. Так? І от російські громадяни це дуже радо сприймають насправді, і це та історія, яка, на жаль, триває вже не перший рік на окупованих територіях, і, ну, ми можемо очікувати, що росіяни теж будуть тільки посилювати ці заходи, тому що це ще один запобіжник для Кремля, як зробити так, щоб менше, скажімо так, зачіпати громадян тих російських територій, які входять до складу Російської Федерації за міжнародним законодавством, і в першу чергу тих, які проживають десь ближче до Пітера або Москви. Тому що саме ці два великих міста, вони насправді зараз майже не зачеплені мобілізацією. Очевидно, що всі мобілізаційні зусилля Кремля, вони будуть направлені на те, щоб так тривало і надалі. Тобто вигрібати всіх, кого можна по закутках Російської Федерації, але не чіпати цих два великих міста, де, ну, в принципі, можуть бути з цим великі проблеми.
Про опір теж хотілося б поговорити, тому що от ви сказали цю тезу, озвучили її, та про найбільший страх, найбільшу обаву Кремля, в Кремлі, і, мовляв, це вибух зсередини. Але наскільки це взагалі потенціально можливо, чи є взагалі там бодай якийсь вибуховий елемент, скажімо так, тому що от сьогоднішня історія теж вона мені, ви так навіяли своєю відповіддю те, що сьогодні пройшлося інформаційними стрічками, там якийсь мітинг в Москві, жінки чи там родичі якісь вийшли тих, хто змобілізовані, з'явилися працівники медіа, люди з надписом «Преса», їх запакували, все, ніхто нічого не висвітлює, проблеми нема, мітингу нема.
Ну, насправді, цей контекст він дуже важливий, і російський бунт, який, крім того, що він безсмисленний і безпощадний, він ще й дуже непрогнозований. Справа в тому, що вибуховий потенціал серед російського населення, він насправді існує і він нікуди не дівся. І саме це продовжує підтримувати оцей страх внутрішнього вибуху актуальним для Кремля. Да? Тобто, попри всі зусилля їхньої пропаганди, а попри все, всі чудово розуміють, ну, на самій вершині російської влади, що цей вибух, він, ну, вибуховий потенціал він є. А проблема в тому, що без якогось лідера, навіть епізодичного лідера, цей вибуховий потенціал російське населення реалізувати самотужки не здатне. І тут якраз з'являється цей фактор несподіванки. Да? Тобто ми розуміємо, що російське політичне поле зачищене, так? Ну, Пригожин уже не з нами. Гіркін на 4 роки дуже далеко. От, ну і так само там Навальний і всі інші, та, там ті, хто потікав. Тобто насправді на Росії, ну, якогось такого явного лідера, хто міг би це очолити, немає. Але це проблема не знімає, тому що цей лідер може з'явитися епізодично. Якийсь російський генерал, якого увірветься терпець в кінці кінців, та, там не через якісь патріотичні мотиви, а через якісь особистісні моменти, так? І все це може відбутися, початися і закінчитися буквально за кілька діб. Та? От. І ніхто насправді цього спрогнозувати не може, тому що, ну, всі розуміють, що цей потенціал існує, але просто, ну, зроблено все можливе для того, щоб нейтралізувати якусь таку системну загрозу, так? Але враховуючи те, що російська управлінська система, да, вона є максимально нестабільною, ніхто всередині путінського оточення не застрахований від того, що хтось один в якийсь конкретний момент може просто передумати, та, бути лояльним до вождя і Він буде розуміти, що, передумавши, за ним теж потягнеться народ, за ним потягнеться населення, так само, як за Пригожиним. От в чому небезпека була кейсу Пригожина, чому його, так би мовити, не посадили в тюрму, а його просто ліквідували. Для того, щоб ні в кого не було ілюзій, що розплата буде дуже жорсткою, тому що Пригожин показав, що в будь-який момент, просто вставши і сказавши правильні слова, можна акумулювати, ну, просто колосальну підтримку російського населення, так, і при цьому продемонструвати, що російські силовики, які там умовно мали би охороняти путінський режим, вони просто розбігаються і, ну, вони не готові абсолютно захищати те, чого вони не розуміють і абсолютно ніяк не поділяють.
Хотілося б з вами поговорити ще по оці удари загадкових безпілотників по російських нафтопереробних заводах. Мені сьогодні TikTok, який дуже дивно працює, виніс відео російського економіста Михайла Крутихіна. Він вважається чи не найбільшим спеціалістом в Росії по нафтогазовому ринку. Ну, я розумію, чому винесло мені це відео, тому що там дуже багато коментарів українців з подяками. І там цей пан Крутихін детально розповідає про розташування в Росії нафтопереробних заводів за умови ударів, по яких можна зупинити російський експорт нафти. І як мінімум по двом із них уже за останній час прилетіло. Сьогодні був удар по Волгограду, до цього був біля Санкт-Петербурга. В коментарях українці, звісно, дякують за інструкцію, бо ну, все по плану, от як пишуть, так СБУ з ГУРом наші і працюють. Чи вірите ви в те, що зараз такими ударами по НПЗ можна зупинити експорт російської нафти?
Насправді, ну, повністю зупинити ми його, звичайно, не можемо, в нас для цього просто не вистачає потужності. Для того, щоб його зупинити, треба просто зносити ці заводи, як кажуть, в нуль. Так? Тобто не створювати певні проблеми і зупиняти виробничий цикл там на тиждень, кілька тижнів, там, чи місяць, чи півтора, чи два, так? А треба просто знищувати цю інфраструктуру. Поки що в нас таких інструментів немає, але вже те, що ми використовуємо безпілотники, ну, настільки ефективно, дозволяє нам говорити про те, що, ну, перший тест на те, що до цих заводів точно щось долітає і попадає в них, ми вже пройшли, так? Тобто просто справа за тим, щоб отримати такий інструмент, який буде достатньо потужний для того, щоб, потрапивши, так би мовити, в ціль, нанести максимальні руйнування. Ну і, власне, те, що ми зараз просто створюємо такі проблеми для Російської Федерації, це, ну, насправді ми таким чином вирішуємо кілька стратегічних задач. Перша задача – це, звичайно, ми ускладнюємо життя російським експортерам нафти і, відповідно, ми створюємо російському режиму проблеми з притоком, ну, так званої нафтової валюти, да, нафтодоларів. Там паралельно з цим наші західні партнери створюють для росіян ще додаткове напруження на цьому напрямку, намагаючись Нейтралізувати ось цей сірий флот танкерів, так званий, да, там ми бачимо, що ну, звичні російські партнери вже починають відмовлятися просто-напросто купувати цю російську нафту, і тут якби ми їх добиваємо цими ударами по інфраструктурі. І так само це опосередковано має вплив на російську військову машину, тому що, ну, ми повинні розуміти, що ці нафтові об'єкти, вони не тільки забезпечують російський експорт нафти, а вони ще є елементом, ну, скажімо, нафтопереробки всередині Російської Федерації, виробництва пального, яке в тому числі йде на заправку російської техніки, яка воює на території України. Тобто це теж додаткова проблема, з якою російська влада має щось робити. Ну і, в принципі, це тиск на російських військових, тому що вони чудово розуміють, що ну, їм треба тепер десь знаходити якісь ЗРК для того, щоб принаймні показово прикрити ці об'єкти, принаймні показати, що вони туди щось приперли і розгорнули. Так? Ну, не факт, що це буде ефективно, але принаймні можна, як кажуть, поставити галочку і відчитатися перед вищим керівництвом, що, ну, проблема нібито знята. Тому по таких трьох ключових стратегічних напрямках ці удари насправді дозволяють нам розраховувати на певний результат, і зрозуміло, що чим далі, тим цих ударів буде більше, враховуючи те, що ми нарощуємо виробництво цих безпілотних літальних апаратів. Ну і плюс ми тестуємо вектори, по яких можна буде запускати далі більш сучасні технологічні і ще більш руйнівні ударні системи.
Так, ну, як кажуть, не заперечуємо проти подібних тестів. Дякуємо вам за включення в таку пізню годину.
Дякую.
Тарас ЖОВТЕНКО, нагадаю, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, щойно з нами на зв'язку.
Спасибі.